Вітаю вас! Давайте зробимо цікаву поробку левеня. Лев гривистий, вірний вір, серед звірів звірям звір. Ще його царем зовуть ті, що поруч з ним живуть. Нам знадобиться паперова одноразова тарілочка, кольоровий папір помаранчевого кольору, два трикутничка, два ока, олівець, фломастер, клейонка, ножиці, серветка, пензлик та клей. Возьмемо тарілочку та покладемо її на папір, обведемо олівцем. По лінії, яку ми з вами обвели, виріжемо ножицями великий круг. Зробимо надрізи. Ось так. За допомогою ножиць закруглимо папір. Дивіться, як на відео. Тепер наклеїмо. Тарілочку змащимо клеєм та наклеїмо нашу помаранчеву заготовку. Наклеїмо трикутнички. Це вушка левенята. Намащуємо клеєм лише краєчок трикутничка. Наклеїмо оченята. Намалюємо мордочку. Ось який кумедний вийшов левенятко. Молодці, діти!